Я давно хотіла спробувати зробити домашній зефір. Передивилася багато інформації і обрала зефір на соці. Відразу скажу, що зефір вийшов смачний, але ж з труднощами я все ж таки зіткнулася. Це відео можна було і не викладати, але мені здається, завжди цікаво подивитися на помилки, які можуть зіпсувати ваш зефір та настрій. Отже, досить балакати, починаємо. Щоб процес приготування зефіру не перетворився на хаос, варто правильно підготуватися. Кулінарний мішок з великою насадкою, в мене це закрита зірка, та силіконовий килимок або пергамент, покладений на противень, щоб потім легко можна було його переносити у більш зручне для висихання місце. Тепер до сотейника з товстим дном додаю 120 г цукру, 7 г агар-агару силою 900 та 75 г яблучно-вишневого неосвітленого соку. До речі, сок може бути будь-який на ваш смак, головне без м'якоті. Ще нам знадобиться 35 г інвертного сиропу, для того, щоб наш зефір залишався м'яким та смачним більш довгий термін. Рецепт приготування сиропу є на моєму каналі, посилання залишу під відео. І він дуже схожий на мед, його можна додавати у будь-які десерти. Залишаю сотейник у спокої та додаю, увага, у вимиту з миючим засобом, суху діжу для збивання 2 яєчних білка, в мене це 50 грамів. І починаю збивати на невеличких обертах, доки не з'явиться піна. І ось тоді додаю 50 грамів цукру у декілька заходів. Цукор вмішала і вмикаю оберти на максимальні. І водночас ставлю сотейник на середній вогонь варити сироп. По рецепту сироп потрібно варити приблизно 6 хвилин, але в мене він зварився швидше, а білкова маса ще не була збита до стійких піків. Ось перше питання для знавців. В чому проблема? Багато агар-агару? До речі, зважувала я його на звичайних кухонних вагах, замість ювелірних, як пропонують досвідчені зефірні майстрині. Або в мене слабкий комбайн. Я довзбивала білки до стійких піків, сироп при цьому тримала на мінімальному нагріві, термометру в мене немає, проварила до ось такого стану і тепер час їх з'єднати. Вінчик працює на повній швидкості і тоненьким струмком вливаю сироп з краєчку, щоб він не намотався на вінчик. Коли весь сироп доданий, збиваю ще 1-2 хвилини і швиденько перекладаю у мішок. І ось тут виникла ще одна помилка. Мабуть, потрібно було добре перемішати цю суміш, перш ніж викладати, тому що при відсаджуванні зефіру з'явилися ось такі повітряні пустоти. Знавці, допомагайте. А взагалом зефір вийшов смачний. Через 30 хвилин він добре відходив від килимка, не залишаючи слідів.
Я присипала його цукровою пудрою, і ось такий він вийшов зсередини. На ранок склала дві половинки один до одної та взяла з собою у подорож до іншого міста. По дорозі ми залюбки смакували зефіром та кавою, придбаною на заправці. Хто багато подорожує, зрозуміє мене. Висновок. Не так страшно, як здається. Якщо щось пішло не так, не панікуйте. Навіть із невдалого зефіру можна зробити маршмеллоу та додавати до кави. Головне – досвід, і наступного разу точно вийде. Дякую, що були зі мною, і раджу подивитися відео приготування інвертного сиропу.